Аравійські бізнесмени хочуть побудувати на Закарпатті бізнес-містечко. До нашого краю з візитом завітав очільник компанії «Альбассамі Ґруп» із Саудівської Аравії Абдулла Альбассамі. На зустрічі із головою ОДА Геннадієм Москалем гість обговорив можливість зведення на Закарпатті міста, яке б могло стати бізнес-центром для українських та аравійських підприємців. Прототипом може послугувати місто Джидда, яке стало економічною столицею Саудівської Аравії. Такого ж результату в перспективі чекають і в Україні. Пріоритетними напрямками міжнародного співробітництва іноземці називають сфери енергетики, фінансів, будівництва, сільського господарства та охорони здоров'я.
Это пока проект, и в дальнейшем есть такое намерение, чтобы побольше было. То есть главная цель этого городка – это привлечение инвестиций в Украину. Это может быть и здесь, это может быть и в Киеве, и в любой точке Украины. Эта страна хочет в Украине сотрудничать в сфере бизнеса.